Аудіокниги українською від студії Калідор. Сьогодні у нас на каналі знову поєднання двох рубрик: «Тека авторів» та «Ваші голоси». Ілона Дємакова. «Ціна життя». Читає авторка.
Ціна життя. 24 лютого Сергій, як і уся країна, прокинувся від вибухів і одразу вімкнув телевізор, аби зрозуміти, що відбувається. Йому не було страшно, бо найбільший страх у своєму житті він вже давно пережив. Чоловік не переймався через своїх рідних, він не боявся за своїх друзів, так як у нього їх не було. Сергієва дружина та донька загинули в автокатастрофі. Він хотів піти на фронт, бо після загибелі найрідніших не хотів, щоб хтось у світі відчув такий нестерпний біль. Це стало його метою, просто з ціллю йому хоч трохи, але легше жилося. І ось минуло 2 місяці війни. Сергій продовжував воювати. За увесь час він ні разу не відпочив, у нього не було ні одного вихідного. Він дуже багато разів відміняв хлопців. Упродовж цього часу кожну ніч чоловік ходив до окопу, інколи з хлопцями, але здебільшого сам. Там він відчував себе близьким до смерті, а отже ближчим до дружини та доньки. Настало 5 квітня, день, який він ненавидів, бо цей день викликав в нього дуже багато спогадів, і йому ставало ще гірше. Це був день народження його доньки. Сергій підійшов до командира, щоб попросити перший вихідний за 2 місяці, аби поїхати на могилу до своєї сім'ї. Однак той відмовив, сказавши, що сьогодні його черга йти на бойове завдання. Це було несправедливо, так як Сергій часто виручав навіть командира. Чесно кажучи, Сергію не було дуже прикро, бо йому було все одно на те, як до нього відносяться. Він не жив, він доживав. Чоловік пішов до хлопців і попросив підмінити його. Ті сказали, що не збираються ризикувати життям заради нього. Але йому знову ж таки було все одно. Близько 9-ї години він заступив, але цього разу все не було звичайно. О 2:30 він почув якийсь дивний звук. Виліз з окопи, аби глянути, що відбувається. Там він побачив чоловіка. Йому було під 40. Виглядав стомленим і безсилим. Як виявилось, це був російський солдат. Побачивши Сергія з націленим на нього автоматом, він підняв руки вгору. Противник благав його не вбивати і відпустити. Натомість він розкаже страшну таємницю. Рашист розповів про те, що в селі Надіївка зберігається машина часу. Лише чистий серцем може один раз потрапити в минуле і змінити його. Сергій посміявся, бо не повірив у цю несенітницю. Він взяв солдата в полон, але допоміг повернутися на батьківщину.
А далі події розвивались дуже швидко. Ізраїль надав Україні залізний купол, країни Європи необхідну зброю, Америка дрони та літаки, і наша армія пішла у наступ. Сергій бився відважно, не шкодуючи себе. Вони з побратимами визволяли сантиметр за сантиметром, селище за селищем, та одного разу перетнули лінію кордону і потрапили в прикордонне селище Надіївка. Там воїни попросились переночувати. Побратимів розселили по будинках, а Сергія забрала до себе сільська відьма Раїса. Всі дуже здивувались, бо вона була відлюдькуватою. Її всі поважали, навіть трохи боялись. У старій хатинці вони розговорились. Сергій розповів про те, що його ніхто не чекає, і він би все віддав, щоб повернути до життя дружину та доньку. Про це він не розказував нікому, але Раїса вміла розговорити людину. Тоді вона сказала, що це можливо, але він має пожертвувати власним життям, бо машина часу працює лише в одному напрямку, і він не зможе повернутися назад. Раїса знала усе про нього, йому не обов'язково було розповідати. Вона знала про російського солдата, про їхню розмову і знала, що Сергій допоміг йому повернутися на батьківщину. Знала, що в нього чисте серце, хоча й дуже зранене. Сергій погодився на подорож в один кінець. У нього не було жодних сумнівів. Відьма відвела Сергія в підвал, бо саме там стояла машина часу. Вона чимось нагадувала телефонну будку. Чоловік ринувся зайти туди, але жінка його зупинила, пояснивши це тим, що він не знає, як нею користуватися. Сергій попросив, щоб вона розповіла. Та сказала, що треба кинути монету, але незвичайну. Раїса підійшла до старого ржавого сейфу і відчинила його ключем, який висів у неї на шиї. Звідти вона взяла одну монету. Копійка була дуже запилена, було видно, що вона лежала там дуже давно. Раїса витерла монету краєм своєї спідниці. Вона не дуже відрізнялася від звичайних. Єдина відмінність була в тому, що монета була червоного кольору. Сергій зайшов всередину будки, вкинув монету та сказав рік, число, годину, в яку хотів переміститися. Перші 5 секунд нічого не відбувалося, але потім він почув якийсь дивний звук, наче якийсь писк, і все раптом поплило. Чоловік нічого не бачив, тільки яскраве біле світло. Він розплющив очі, і перше, що він побачив, це була машина, в яку вже сідали його донька та дружина. Сергій не міг дихати. Йому хотілося бігти до них, обійняти і плакати. Але він пам'ятав слова Раїси, яка казала йому не втрачати голову, інакше нічого не вийде.
Він швидко зібрався з силами і рішуче підійшов до машини. Постукав у вікно і попросив дружину вийти. Та розгублено вийшла і запитала, в чому справа. Сергій взяв її за руку та подивився прямо у вічі. Попросив дружину нікуди не їхати. Чоловік сказав, що в нього погане передчуття, що йому здається, що станеться біда. Його дружина дуже вірила у таке, тому взяла доньку та пішла додому. Але Сергій перед цим обійняв їх на прощання, бо знав, що йому доведеться сісти у цю машину. Зі сльозами на очах він дивився, як вони йдуть додому. Пошепки Сергій сказав: «Я вас дуже люблю». Чоловік сів у машину, сказав водію, куди треба їхати, і вони рушили з місця. Проїхали лише 2 кілометри, і в авто влетіла фура. Сергій загинув. Любов здатна на все. Сергій дуже любив свою сім'ю і був ладен пожертвувати собою заради того, аби жили вони. Сила любові велика, як і ціна життя.
Ілона Дємакова. "Ціна життя". Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую пані Ілоні за її творчість та бажання творити україномовний контент. Друзі, нагадую, якщо ви хочете, аби ваше оповідання, до того ж вашим голосом, пролунало на нашому каналі, пишіть, я із радістю надам вам таку можливість. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам твір. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!